Ні розвиток електронних технологій, ні фінансова скрута не можуть побороти любов пирятинців до книги. Опитування Альони Голенко підтверджує, що читати модно і сучасно.
При сучасному ритмі життя не завжди знаходиться хвилина взяти книгу до рук. Сьогодні ми запитаємо в пирятинців, чи знаходять вони час для читання і яку б книгу порадили.
Ну, я думаю, молоді я б найперше порадила нашу українську письменницю Люку Дашвар. Всі книги, які тільки в нас випущені в Україні, я прочитала, вони стоять в мене вдома в бібліотеці, і моя дочка прочитала з задоволенням.
Ну, для молоді, так як я люблю фантастику, я б порадив почитати автор Роберт Железний «Авалон». Книга називається. Ну, а як я ще й українець, патріот держави, патріот Пирятина, я б порадив би Кобзаря почитати.
Я надзвичайно люблю читати Стефана Цвейга, зокрема його психологічні новели. Порадила б прочитати цю літературу учням старших класів, зокрема 10-11 класу, або уже людям, які досягли віку більше 30 років.
Ну, кожна людина в своєму житті вибирає ті книги, вони з'являються в її житті, коли вони потрібні, в потрібний час. Та для розширення світогляду є така література, ну, зокрема книги Ентоні Робінса «Разбуди в себе исполина», або книга Іцака Пінтосевича «Действуй», книга Томаса Кіннелі «Список Шиндлера», книга Бен Тала Шахара «Что ты выберешь?».
Молоді б я б запропонувала, як і людям старшого віку, прочитати три мої найулюбленіші книжки. Це, по-перше, роман «Злочин і кара» Федора Михайловича Достоєвського, це роман Михайла Афанасьовича Булгакова «Майстер і Маргарита» і роман Бориса Пастернака «Доктор Живаго». Я впевнена, що всі, хто прочитають ці книжки, отримують величезне задоволення, бо в цих романах, в цих книгах поєднані іронія, сатира, глибокі філософські роздуми. Це дуже такий глибокий поштовх для роздумів, для переосмислення як навколишнього світу, так і своєї ролі у цьому житті.
Мені подобається творчість автора детективних романів Андрія Константинова, його серія «Мадридський Петербург», серія про журналіста Обнорського. А з приводу поради, які можна прочитати книжки, мабуть, це історичні книги. Хто не знає історії, той не знає сьогодення та майбутнього.
Мені дуже подобається сучасна українська література, але я все ж таки порадила і молодому поколінню, і старшому поколінню перечитати ще раз твори наших класиків. Це історичні романи Павла Загребельного, це і твори Олеся Гончара, Ліни Костенко. Вони надзвичайно захопливі і дуже цікаві, тому я раджу всім їх прочитати.
Раджу молоді невеликий роман Айзека Азімова «Кінець вічності». Дуже цікавий роман, стара фантастика американська. Дуже раджу. Читайте.
Пирятинцям я, по-перше, що б хотів, щоб вони читали, от якщо є можливість, то своє. У нас багато в Пирятині авторів, які пишуть книги. Одна от така автор, яка змістовні книги, серйозну таку літературу пише, це наша письменниця пирятинська Ольга Гурба. От навіть у мене в кабінеті я можу показати, є її книги цієї письменниці, не встигла сказати. Це тетралогія. Три книги вже видані, четверта книга друкується зараз. Це серйозна література, цікава література. Тут розповідається про людську долю, про тих людей, які оточують нас, з якими ми живемо у повсякденному житті. Будь ласка, прочитайте цю книгу, я її рекомендую.
Від себе пораджу для молоді твори українського сучасного письменника Макса Кідрука, для старших читачів романи чеського письменника Мілана Кундери. Пам'ятайте, читання викликає розвиток мислення та мовлення.